Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Драневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні у нас буде таке невеличке відео, мій вступ у спільний проект, який називається «Зігрій мою душу». А організувала цей проект Наталка Коржова з каналу В'язалки від Наталки. В чому суть цього проекту? Зігрівати душу нашим захисникам, а саме в'язати маніжки. Можна ще в'язати жилетки. Ну, жилети я буду в'язати, не знаю, чи в рамках цього спільника, а, а от маніжки точно пов'яжу. А ще Наталка в цьому році, вона вже, до речі, не перший рік організовує такий спільник. А в цьому році вона сказала, що можна ще відсилати і шкарпеточки. Наталка напряму відсилає ці маніжки, шкарпетки. Дівчатка, цей спільник буде тривати з першого листопада по тридцять перше грудня, якщо я не помиляюся, здається, так. Ну і, звичайно, я не могла пройти повз, тим паче в мене є дуже гарна якісна пряжа, яку мені присилала моя підписниця. Я планувала з нею в'язати жилети, але в мене її тут скільки, що і на маніжки також мені вистачить. До того ж, ось я вже зв'язала одну маніжку, це такий мій перший пробний варіант. І що я хочу сказати, я зважила тут сто десять грамів, хоча це доволі такий нормальний чоловічий розмір, десь п'ятдесят четвертий чоловічий. Тут реглан погон, довжина цього погону аж тринадцять сантиметрів. Мені є на кого приміряти, так що, повірте, маніжка доволі така гарна і розхід пряжі не такий, я б сказала, великий, чи, <laughs> ну, тобто можна пов'язати, можна пов'язати маніжки із залишків. Ну, звичайно, що, дівчатка, тут ще постає питання в тому, що чоловіки наші дуже такі чутливі, і м, яку ж пряжу для них використати. Якраз в цьому спільнику буду в'язати з різних пряж <laughs> маніжки і Думаю, що мені буде з чим порівнювати. І я думаю, що все-таки в кінцевому результаті я вам розповім, що <laughs> найкомфортніше, хоча чоловіки, так само, як і жінки, мають різну чутливість, але ви ж знаєте, що вони такі дуже ніжні, вони дуже все їм не так, все їм коле, все їм заважає. Ну, подивимося, в мене є різні склади пряжі. Зараз розповім, що це за пряжа. У мене тут із спиці приготовлені. На три з половиною я в'яжу, у мене ця пряжа триста метрів на сто грамів. Дивіться, ну не знаю, мені тактильно в руках дуже приємно. І тут склад п'ять відсотків альпака, десять шерсть, двадцять віскоза і шістдесят п'ять акрил. Доволі велика кількість акрилу, ну, не, не може тут таке воно бути колюче. Мій чоловік сказав, колюче. Ну, це поки ми приміряли до прання. Так що після прання треба приміряти. Пряжа стала дуже така приємна, ніжна, не знаю, я відчуваю, ну, не кошенятко, але все ж таки приємна пряжа. Далі, дівчатка, буде в мене, я буду комбінувати ці бобінки, я їх буду використовувати і для манішок, і для жилеточок. Ось тут у мене взагалі п'ятдесят меринос, п'ятдесят пе а. Тут уже немає альпаки, можливо, вона поколює. Немає тут ось в цій маніжці є такі довгі-довгі волоски. Тут цього немає, тут мериносик, але по тактильним відчуттям до прання ця пряжа така, ніби так, знаєте, жорсткенька, я б сказала, от ніби бавовна така сухенька. Ну, але ж ви знаєте, дівчатка, що чудодійна сила В Т О все нам покаже і подивимося, чи ця приємніша ниточка. Ще, дівчатка, я збираюся використовувати, в мене є моточок, купувала в минулому році, не знаю навіщо, тобто, ну я не пам'ятаю. Дивіться, Ярнарт Еліт, у мене тут сто відсотків акрил, сто відсотків карний меринос, сімсот сімдесят п'ять метрів на сто грамів. Думаю, що він так точно не колотиметься. Додам одну ниточку до ось цього акрилу. Думаю, буде доволі таке, ну, акрил такий м'якенький-м'якенький. Думаю, що буде приємне таке поєднання цієї пряжі. Ще, дівчатка, в мене є ось така доволі величенька бобінка. Тут, на жаль, немає складу, або ж я його загубила.
Знаєте, мені ця ниточка з чимось схожа на ось цю. Також є, ну, але мені здається, вона ніжніша. Тобто я хочу з різних, з різних пряж, з різних бобінок спробувати пов'язати. Ну і взагалі я збираюся нав'язувати багато манішок, тобто скільки зможу, але збираюся все-таки зрозуміти, <laughs> яка краще пряжа, і, можливо, буду в'язати різні моделі. На рахунок цієї моделі в'язала її від горловинки, потім вив'язувала реглан погон, потім розділяла на дві частинки, в'язала перед і спинку окремо. Все ніби добре, маніжка така добротна, гарна, все прикриває. Єдиний варіант, що я вирішила не робити ось тут росток. Думаю, це неправильно. В наступній моделі все ж таки використаю росток і порівняю. Якщо в маніжці він не критично важливий, це в'яжеться швидше, особливо це буде краще для початківців, нехай так і буде. Але якщо посадка, ну то що, тому що, знаєте чому, дівчатка, я подумала, ну це ж не кофтинка, тут не буде рукавів, тут не буде а, підрізів, можливо, не знаю, <laughs> багато чого собі надумала. Але от зв'язала і думаю, що все-таки, мабуть, потрібен росток. Ну, подивимося, зв'яжу наступну з ростком, і ми порівняємо і вирішимо все-таки, який варіант краще. Думаю, що з ростком все-таки буде більш анатомічно, більш зручніше. Хоча, можливо, не для всіх це так важливо, не для всіх це так критично. Ну, я все-таки хочу знайти для себе якийсь варіант, який дійсно буде подобатися мені. Вже дівчатка мені в Інстаграм активно пишуть, запитують, чи є ем ка, чи він буде. Я кажу, зачекайте ви, щоб зробити якийсь ем ка, мені самій треба зрозуміти, як буде краще. Так що ось якось так, такі мої плани. Не знаю, чи буду загалом робити одне звітне відео, чи будуть якісь проміжкові. Я вже не пам'ятаю, як Наталка казала у відео, я залишу її відео запрошення внизу в описі під відео. Якщо зацікавило, то сходіть, передивіться. Здається, вона казала, що потрібні якісь проміжкові відео, щоб були. Ну, будемо якось по ходу все це бачити. Дівчатка, дуже вас прошу, не стійте осторонь, якщо вмієте в'язати, маєте спиці, пару вільних хвилин. Маніжка в мене зв'язалася за два вечори, ну, тому що я в'яжу лише ввечері. Можливо, вона в'яжеться за один день, я не <laughs> знаю.
Якщо є бажання комусь допомогти, в наш час це дуже-дуже-дуже актуально. Ми не знаємо, що в наступну хвилину станеться з нами чи з нашими рідними. Можливо, ми також будемо потребувати допомоги, тож давайте не будемо стояти осторонь і допомагати один одному. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.